Реверс інжиніринг із аналога в цифру. Спочатку Сашко Добрий з Доброго Рембата прислав мені отаку от прокладка золотникової коробки Б М П. Перебив я її в аналог на міліметровку, мі-мі-міліметровку. І оцими вимірювальними приладами, штангель-циркулеми і іншими транспортерами заніс в програму Shapr три D. Тепер є D X F файл для лазерної порізки, і ми наріжемо їх стільки, скільки потрібно усім рембатівцям. Ну, для цього треба програма. Рік закінчується проплаченої підписки, треба знов скидатися. Запрошую до Монобанки. Дякую.